Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми побігаємо в Lineage 2, будемо бити новенького рейдбоса. Я вас вітаю з поселення Гіран. Ми знаходимося на центральній площі. Вирушаємо в нашу маленьку подорож. Вас, друзі, як завжди, прошу перевірте підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Також ви бачите, я сьогодні в гарному талун обладуночку. Це мій улюблений. Біжимо ми сьогодні на рейдбоса доволі сильного, в якого є файтери. Називається рейдбос Water Dragon Seer Sheshark. Можливо, ви, друзі, ходили на цього рейдбоса і щось можете розказати. Поділіться своїм досвідом в коментах. А я поки познайомлю вас трошечки з ним. У рейдбоса ХП 638 844, атака фізична 7164, магічна атака 8915, захист фізичний 3933, магічний захист 1597. До наших часів дійшла маленька історія, що великий пророк ящерів Верут, він дуже завзятий послідовник Фафуріона, могутній шаман, який вірить в те, що водяний дракон поведе ящерів до великої слави. Він не знає, що Фафуріона ледь хвилюють справи його народу і взагалі йому не до цього. Ось така от історія. Як нам сказали, що це шаман ящурів, то вже має бути цікаво. Ось ми і підпливаємо вже до нашої місцинки, де живе рейдбос, видно вже нашого бафа. Отримуємо, як зазвичай, баф за рівнем.
Та переходимо до фарма. Спочатку забираємо ящура, потім дракончиків. Б'ють боляче. Це вже зовсім другий рівень. Відведемо в сторону, щоб дроп був чистий. Та починаємо бити. Кастує коріння нам. Більше особливого нічого такого не робить. Дуже гарний на вид. Пушка в нього незвичайна, я такої не бачив навіть. З корзинкою за спиною. Ще залишилось зовсім трішки. Ну от і бос впав. Збираємо все, що нам випало. Та перевіряємо, який сьогодні дроп. Впало нам Majestic намисто, точка А грейдана, благословена на заточку, впали кусочки на підвіски Majestic та сфери для прокачки кланових скілів. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Дроп у нас сьогодні гарний. Дякую вам, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимось в новій серії на новому RB. Пока-пока.